Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати ліниві голубці, які можна їсти діабетикам, а також тим, хто не хоче набрати зайву вагу. Хоча ці голубці й називаються лінивими, але вони тим не менше не гірші, ніж звичайні голубці, а може навіть, навіть смачніші. Щоб ці голубці були не лише смачними, але й корисними, готувати ми їх будемо в духовці всі відразу. Якщо ж у вас нема духовки, то звісно ж можна приготувати зверху на плиті. Спочатку підготую овочі. Я взяла одну морквину, дві цибулини, досить такі величенькі, а також взяла капусту. Все це подрібнила, моркву натерла на терку, цибулю покришила кубиком і капусту також. Головне, щоб овочі були подрібнені не крупно. Для більшого аромату і смаку я все це буду підтушковувати на сковорідці. Спочатку додаю в сковорідку цибулю, потім додаю моркву, а потім уже додаю капусту, коли цибуля з морквою підрум'яняться. Підсолюю все за смаком і тушкую під закритою кришкою до готовності. Воду не додаю, в кінці кришку відкриваю і додаю спеції. У мене це базилік сухий, солодка червона паприка, а також чорний мелений перець. Звісно ж, приправи додавайте за своїм смаком. Все перемішую, накриваю кришкою і підтушковую ще одну-дві хвилинки. Отаку красиву ароматну капусту я стушкувала, можна навіть і так її їсти, але в нас інша ціль. Капусту відставляю. І що я приготувала тут? Це, звісно ж, я зарані відварила одну склянку ячневої крупи, помила її, залила двома склянками води, додала трохи солі і зварила таку густеньку кашу. Цю кашу відправляю в миску, до неї додаю капусту стушковану з овочами, а також додаю фарш. Фарш додавайте той, який вам більше до вподоби. У мене свиний фарш сьогодні. Якщо ж захочете приготувати ці голубці дуже лінивими, овочі, цибулю, моркву і капусту не тушкуйте, додавайте прямо сирими до відвареної каші і до сирого фаршу. Але як для мене смачніше, коли капуста стушкована. Все підсолюю, а також сюди вбиваю ще одне куряче яйце. І все ретельно перемішую, переминаю потім рукою щоб усі ті грудочки каші розім'ялися добре. Кому цікаво, детальний рецепт буде під відео, але, звісно ж, пропорції беріть за своїм смаком. Можна додати більше фаршу чи менше каші, більше капусти тушкованої, все як вам більше подобається. Форму, в якій буду випікати голубці, змащую олією. Формую голубці руками, викладаю їх на деко. Голубці роблю овальної форми, схожими на, звісно ж, голубці звичайні. Так як всієї маси в мене чималенько, голубці роблю отакі, величенькі, щоб з'їсти один чи два і наїстися. Звісно ж, такі голубці можна робити не лише з ячневою крупою, а можна робити з відвареним пшоном, або гречкою, або перловкою, що вам більше до вподоби. Я люблю такі, наприклад, із ячневою крупою. Це ж та ж сама перловка, тільки що дрібненька. От перловку не дуже я поважаю, а ячневу крупу люблю. Для різноманітності такі голубці кожен раз можна робити інші. Голубці сформувала, тепер буду робити заливку. Тут у мене склянка томатного соку, він такий домашній, солоденький, густенький. Додаю солі за смаком, а також сюди додаю три столові ложки сметани. І ще одну склянку звичайної води, все перемішую і цією заливкою заливаю наші ліниві голубці. Люблю голубці різні, і звичайні, і ліниві, і пісні. З різною кашею люблю їх. Для мене, коли вдома пахне голубцями, то свято. Чомусь не знаю так, ще, мабуть, із тих давніх часів. Хоча тоді я голубці не дуже любила, а зараз їх люблю. Додаю також два лаврових листочки і відправляю все в духовку. Духовка в мене розігрілась до ста вісімдесяти градусів, випікала все одну годину. Ви ж дивіться за своєю духовкою і за своїм смаком. Можна випікати менше, але я люблю, коли голубці дуже добре втушкуються і просякнуть смачним соусом. Нагадаю вам, що замість томатного соку можна додати томатну пасту, але не додавайте її багато, щоб голубці не були кислими і щоб не хотілося вам додати до них цукру. Краще додайте трошки більше сметани. Голубці приготувалися, дістала їх з духовки і посипаю зеленню. У мене це кріп і петрушка. Можна ще додати подрібнений свіжий часничок. Теж буде дуже смачно. Отакі красиві, апетитні, ліниві голубці в мене сьогодні вийшли. Їх я обов'язково подаю з салатом. Салат готуйте за своїм смаком. Але сьогодні в мене салат із топінамбуру.
Він не дуже красивий на вид, але корисний для нас, діабетиків, і смачний. Куштуємо голубці. М-м-м, смакота. Ви мене просили показати, що я готую з топінамбуру. Нарешті купили топінамбур, і я буду готувати з нього декілька страв. Тож, кому цікаво, заходьте, дивіться. Всім щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. Дякую вам за те, що пишете свої коментарі, що ділитесь рецептами. За всі ваші добрі слова дякую вам. А також за те, що підписуєтесь на мій канал. Мені це дуже приємно. До нових зустрічей. На все добре. Будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі.